І десь він там на автобазі зустрічався зі своїми гіпотетичними виборцями, і я з папочкою, значить, своїх якихось там підозрілих віршиків, оповідань підгріб і кажу: Дмитро Васильович, так і сяк, я місцевий графоман, кажу, от, кажу, ви тут в депутати йдете, я можу за вас проголосувати, кажу, почитайте, будь ласка, от віршик туди-сюди. Ну, і він почитав, треба йому віддати належне, я його справді вважаю своїм хресним батьком від літератури, бо він мені сказав: кидайте, юначе, свою, значить, інженерну діяльність і займатися літературою. І займався я нею в той спосіб, що не так сам писав, як шукав молодих, талановитих і потенційно багатих і знаменитих авторів і друкував їх. Ну і це впродовж 30 років, так би мовити, тривало. Це журнал «Четвер», про який я, власне, говорю. Це штука, якою я пишаюся. Це єдине в житті, що я, так би мовити, зробив для так званого соціуму. І з журналу «Четвер» вийшла, ну, не то що плеяда, ну практично більшість актуальних і досі українських авторів, починаючи від Сергія Жадана, Тараса Прохаська, там, не знаю, Каті Бабкіної, там, ну, закінчуючи Любком Дерешем, Іреною Карпою, Мар'яною Савкою, Мар'яною Кіновською. Ну, не знаю, можу перелічити, неважно. І так мало хто в цій темі. Коротше кажучи, піднімав я так звану українську культуру, як міг. І паралельно займався алкоголізмом. Значить, 30 років роблення журналу, 15 з них це вже такий упоротий алкоголізм. І до кінця, що вже в останні роки це було клінічно, абсолютно, з постійними попаданнями в дурку, з білою гарячкою, з абстинентною епілепсією, тобто що йшов по вулиці, не похмелився, впав, розбив лоба до асфальту, бо опинився, значить, швидкі. Ну, коротше, це жесть була. Як вижив, невідомо. Кажуть, Едгар Аллан По отак помер, ішов, з похмелюга, значить, і не дійшов до пабу, прикиснувся черепом об бруківку і все, і гаплик. Ну, такое. Приблизно так я і жив. Коротше кажучи, я ще по ходу робив спробу емігрувати до Польщі, там 5 років ще там бухав, і лікувався там в найкращих, значить, лікарів. Зрозуміло, що при такому довгому стажі алкоголізму були перепробувані всі методи, там, не знаю, іголковколювання, психіатри, психологи, викачування яйцем, відспівування в церкві, все що завгодно, нічого не робить, то не робить. Ну от, і в кожному разі Сталося в кінці цього, якби, другого мого життя сталося так, що я опинився на польсько-українському кордоні вже, власне, з тим, що я повертався на Україну. Висадили мене з автобуса, в мене було при собі, був мій закордонний паспорт і 10 євро, і більше в мене не було нічого. Висадили мене через те, що я п'яний облював автобус, ну, перепрошую, були і такі факти в моїй біографії. От, і мені треба було, ну так, або подихати, або щось якби з собою робити. Прикладів я не бачив, тому що такі, ну, мої, як би мовити, колеги по нещастю, вижило з них дуже небагато. І з тих одиноких, яких я знаю, що зав'язали з алкоголем, то вони живуть дуже замкнуто, якби не втратили колишній, ну, все колишнє втратили, і контакти, і спосіб життя, і так далі. В мене 2 роки пішло на те, щоб, ну, переставши пити, не пити, да? Бо я переставав то багато разів, але толку. Це були жахливі роки, це було от повне дно, наскільки я пам'ятаю. Нижче я ніколи в житті не був. Я не міг спати, я не міг нічого робити, зосередитися. Я жер таблетки, щоб мене не ковбасило там по 12 кольос на день, ну і так далі. І те, що я вижив, це якби не то, що другий після четверга, це перший за важливістю моя життєва перемога. Коротше кажучи, я вижив. І вирішив, власне, скориставшись чорнобильським статусом, піти в 50 років. Десь в 48, здається, я зав'язав. Чорт, я знаю, вже не пам'ятаю. 2 роки жив у Львові на книжковому складі, прикиньте, ну, бо в мене ні бабла не було, нічого. Я проїбав у Польщі всі свої документи, які ж, ну, як ти емігруєш, ти береш все з собою, починаючи від свідоцтва про народження, там, школа, інститут, шлюб, розлучення, ну, всі, все проїбав. Я потім мусив це все, значить, наново виробляти, і це, чесно кажучи, це мені дуже теж допомогло, бо якось так символічно, ти починаєш нове життя, ти свідомо починаєш нове життя, третє за рахунком, і тобі треба виробляти паспорт, треба виробляти свідоцтво про народження. Прикиньте, свідоцтво про народження були проблеми, тому що тьотя в ЗАГСі, така класична тьотя з начосом, з цими всіма ділами, значить, сказала, що треба з якогось свідка, що я іменно я. Ні, та ви смієтеся, ви якби пробували виробити, вам би таке саме сказали. Єдиний свідок в Калуші була, ну, моя старенька мама. Бо навіть дружина, з якою я розлучився, щось вона не хотіла так.
Може, не впізнає. А стареньку маму я, ясна річ, всі ці діла впутувати не хотів. І тоді мені вперше в житті, так би мовити, моя письменницька відомість, чи що, пригодилася, бо донька тої пані з ЗАГСу виявилася студенткою якогось там Київського лінгвістичного інституту, і щось там, значить, фанатіла від прози, від прози. Дівчата, от ви читаєте поезію, хто тут? У вас є дівчата, які читають поезію? Напевно. А це, прикиньте, були жінки, які читали мою нечитабельну прозу. Капець просто. І за автограф на книжці я отримав свідоцтво про народження. Стільки символізму в тому, так? Стільки в цьому символізму, що просто це. І я вирішив, коротше, що я своє оце третє нове життя, я з людьми якби прощаюся, ну, в сенсі з таким активним соціальним життям. Я залажу собі в нору, у мене в хаті, я живу в Калуші, там, де я прожив все життя, де народився, там в мене місце сили, мені там кльово. І я буду робити тільки те, що я хочу. Все, я якби ожив, я вже перестав їсти пігулки, в мене все хорошо. А фішка тільки в тому, що ніхто з нас насправді не знає, що він хоче. Скажи, дайте кожному з вас можливість, от все, проблем нема, війна скінчилася, світ повен твого золота, роби, що хочеш. Ага, звісно. І воно не робить. Що робити? Ти, ну, постійно починаєш, розумієте, людина, по-перше, себе постійно дурить, а по-друге, ну, вона постійно має перед собою якісь ілюзорні приклади, які підсовує там реклама, культура, там, не знаю, кіно, література, всі ці странні сюжети, на які чомусь всі ми ведемося, а потім дивуємося, що життя не дається. Ну, та, бо не треба такі приклади брати. Взагалі, наприклад, не знаю, хто дивиться телевізор, як він ще живий. Ну, і не факт, що живий. Про що це я? Боже, мене знов зносить на соціальну критику. Так, в мене коротко біографія, потім вірші. Я перевірю таймінг, секунду. Прекрасно йдемо, прекрасно. Третє життя тільки нормально, маємо ще 10 хвилин на четверте. І тоді я спробував інший принцип, так званий апофатичний або від протилежного. Не робити того, що ти не хочеш. Бо, ну, що ти хочеш, ти реально не знаєш. А то, що ти не хочеш, ти якось чувствуєш, чувствуєш, як то кажуть, жопою чувствуєш. Інтуїція, інше, о, є ж хороше слово, інтуїція, що зразу жопа? О, як обіцяв матюкатися, так хочеться і якось нема куди втулити.
Не роби того, що не хочеш, ні за які, так би мовити, коврижки, ні за бабки, ні за дружбу, ну, навіть ні за любов, ні за що. Не роби, ну, от, і попробував. Попробував, слухайте, робить, реально. Ну, я розумію, що не кожному вдасться. Я міг би бути холєра коучем про щасливе життя, тобто, реально. Але, да, я дякую, дякую. Я приблизно цим зараз і трохи буду займатися. Але справа в тім, що мої рецепти, ну, нікому ні на кому не спрацьовують, бо добре, пенсіонери так, діти виросли, батьки повмирали, ти ні від кого не залежиш, нікому нічого не винен і, в принципі, можеш експериментувати з собою. А я з собою експериментував дуже довго, тому що після алкоголю, знаєте, з мозгами, ну, треба було взагалі знати, що це працює, що я з собою зробив. І коротше, мені довелося прослухати цілий курс МГУ «Хімія мозку». І переслухати його тричі, ну, тому що ти ж не знаєш термінологію, зразу не в'їжджаєш в тему. Я потім так захопився, що почав слухати лекції по нейробіології, але то вже інша історія. Ну і, значить, дуже, дуже якось сам довго з собою по-всілякому намагався навчитися з собою комунікувати. Потім виявив, що, в принципі, це є найкращий рецепт життєвого успіху. Навчитися комунікувати зі своїм мозком і своїм тілом. Це не так просто. У кожного з вас, і в мене теж, навіть незважаючи на те, що я такий красивий, є проблеми з тілом. Да? Проблеми з тілом є в кожного. І це дивовижно, тому що ми нічим, в принципі, не відрізняємося від інших істот на цій планеті, і ми примати собі звичайні, і ні в кого нема проблем з тілом. Да? Пес собі йде на вулиці, ліг посеред перехрестя і вилизує під хвостом. А людина собі щось такого не може дозволити. Зовсім не тому, що хвоста немає. А тому що я іноді про це довго розповідаю в розділі про секс в цьому стендапі, але сьогодні ж ми стендап вирішили не давати. Ну от, і цей. І якось там, значить, це пішло-пішло. Крім того, очевидно, що випивши неймовірну якусь кількість горілки, я попалив собі там неймовірну кількість нейронів в тому мозку, але ті, що лишилися, видимо, якось розмножилися потиху. До речі, неправда, що нервові клітини не відновлюються, відновлюються. Нейрони надзвичайно, нейропластичність людини феноменальна. Правда, з віком вона все менше і менше, але щось там наростає. І природа, коротше, очистилась настільки, що в Венецію заплили ці дельфіни.
І я відчув, що я от реально починаю нове життя, мій психічний стан, емоційний, психічний, напевно, гормональний, якимось чином, ну от як ембріон в утробі матері повторює пришвидшено всі еволюційні стадії, та, які хребетні там проходять. Так само я в цьому новому третьому тверезому житті почав проходити якби всі стадії дорослішання, починаючи від якогось буквально от з нуля майже. В кожному разі я дуже швидко опинився в пубертатному віці, ну тобто там 13, 14, 15, да? І відчув себе дуже юним, і якось так і поводився відповідно, себто абсолютно невідповідно своєму віку. Познайомився з молодим пацанчиком, 18-річним поетом Григорієм Семенчуком, який був набагато молодший від мого сина. Але ми з цим, значить, Грицьком якось в поїзді Київ-Львів, дунувши в тамбурі добряче, чомусь вирішили, що нам треба робити реп-групу. І так з тим переконанням до Львова й приїхали, на верхніх полицях, як зараз пам'ятаю. І справді заснували реп-групу, Грицько писав електронну музику, ну, ми разом писали якийсь текст. І почали їздити по фестивалях, ну, переважно по літературних, бо в нас ніякої якби музичної репутації не було, ну, два поети зібралися, та я ще і не поет був, по суті. Я так був прозаїк, бо взагалі-то люди нормальні розвиваються як? Ну, літератори, переважно, статистично. Людина починає писати вірші десь в юнацькому віці, там 19-20, там хто як. Пише, пише, якщо його дуже сильно не попускає, якщо там у нього, допустимо, любов, а швидше, ну, найчастіше так і трапляється, любов провокує всю цю фігню. У мене теж таке, власне, сталося, потім вам це розкажу. Ну, якщо подобається дівчині, колегам там, і людям, яких він мучає, читаючи вголос, то десь він назбирується на збірку, видає, якщо збірка, значить, нормально там подобається людям, приятелям і так далі, видає другу, третю. Потім якось він розуміє, що йому вже ось-ось-ось 30, а в 30 вже якби і любов не та, і вірші якось вже через силу йдуть, і всі довкола вже прозаїки. І він починає, значить, він теж пробує писати перший свій роман. Перший роман зазвичай він пише про молодого поета, який пише свій перший роман. Це така, правда, це така рекурсивна фігня. Ну а про що ти будеш писати? Ти ж що бачиш, то поєш.
Якби, от. І якщо знову, якщо актуальні його подружці і приятелям це заходить, якщо критики прихильно відгукуються, він пише другий роман, третій роман, і потім розуміє раптом, що йому вже 40, а заробити цією фігньою неможливо, і перспективи в нього не ясні, а заробити, в принципі, а робити він вже нічого не вміє в житті, навіть кран поміняти. А пишучи, так би мовити, копійчину можна заробити тільки пишучи в які-небудь видання, там електронні чи якісь ще залишкові паперові, ну, виступаючи там, на конференціях, на фестивалях, отаке от. Ну і починаємо писати всіляку есеїстику, так звану, а насправді це колумністика, газетярство. І потиху деградує, отак років до 62, от такий нормальний письменник. Мав би вже виглядати, ну, по-перше, в нього би мало бути кілька якихось премій, я не знаю, піджачок нормальний, якийсь там, він би мав вам щось патріотичне втуляти. А у мене, значить, вийшло не так, тому що я почав з прози. Вірші ніколи не любив, я не знав, на що їх читати, писати. Ну, але оце от ми почали їздити, я почав пробувати якісь хіп-хопові тексти писати, це нереально складно. Реп – це взагалі це інший вид мистецтва. Це треба мати таке відчуття ритму. І настільки, ну, коротше, я знаю, по-перше, занадто багато слів, власне, літературних, а не тих нормальних, якими треба говорити в репі. І я коли бачу якийсь там рядок, два рядки, все, в мене або ямб, або хорей, або цей, як його, амфібрахій, і все, і все. А там же ж треба, знаєте, в Калуші є такий чувачок, він написав дивовижний репчик. Я їду в Калуш, за вікном дерева, дерева, за деревом дерево, і де я хуй поймай. І знов дерева, і дерева, і попереду нарешті Калуш, зустрічайте мене, пацани. А в кінці він заримував так. Не знаєш, де Калуш? Ти що, прикалуєшся? Забий в GPS, повтикай на карту і підтягуйся. Ну це велик, розумієте? Я так думаю. Ну от. Але почав вправлятися, якісь там, значить, римувати оці штуки. І почали ми їздити, виступати якось так, от реально, значить, road movie, два молоді пацани, я 52-річний, він 70-річний пацан, їздимо, репчик читаємо. Я, згадуючи ті часи, хочеться мені так гордо сказати, що майже в кожному обласному центрі мене чекала дівчина і стакан трави, але це буде перебільшенням. В Черкасах ніхто мене не чекав.
В зруйнованому Маріуполі, пам'ятаю, ми траву шукали півночі, так і не знайшли. Коротше кажучи, не всюди, так. Ну от, і доїздився я до того, що закохався. А оскільки мій психічний, як вже було сказано, гормональний стан якраз десь досяг от, рівня віку, вірніше, мого напарника Грицька, тобто ми два десь 18-19-річні їздимо, і я закохався, значить, по самі вуха, по самі вуха. Хочеться сказати, не по-дєцьки, але це було іменно що по-дєцьки, тому що гормони штирили, мало що прищами не вкрився. І, ну, якби, що, ну, прекрасна ж історія, але, як завжди, ну, що ти, куди ти? Ну, вона заміжня. А реально, розумієте, реально королева. Я до цього часу, вже стільки років минуло, я в захопленні від неї, просто в захопленні. Значить, вона публічна особа, там світська левиця, вона пише якісь, значить, мистецтвознавчі статті, малює картини, співає, там, не знаю, громадська активістка. Ну, коротше, все, реально просто це. Ну, але заміжня. Ну, але то таке ніби, ну, буває, що королева заміжня, якби, і цей, а буває так, що ще біля королеви якийсь там ходить, ну, коротше кажучи, козьол, який не доганяє навіть хто поруч з ним. І хочеться, звісно, тоді його де-небудь придушити і почати щасливе життя. А тут ні, розумієте, по-перше, чувак реально крутий, я до нього теж респект до цього часу маю. За його діла, за його проекти, які він там мотив. А по-друге, пара, хороша пара, от вони реально пара. А ти такий, значить, ніхто, і звати тебе ніяк, прозаїк, алкоголік бувший. А криє, криє просто капець. Ну і що, ну якось треба сублімувати. Тоді не було ще Фейсбуку, тоді був LiveJournal, ніхто, може, тут вже не пам'ятає, що таке, ну така тихо, уютненька ЖЖшечка, як тоді казали. Так було.